Сідайте зручно. Зараз ваше тіло перейде в стан розслаблення. Поставте ноги на підлогу, не схрещуйте їх. Відчуйте опору під собою. Бажано, щоб зараз вас ніхто не відволікав. Цей час приділіть тільки собі. Розмістіться зручно. Прикрийте очі. Проскануйте своє тіло на предмет напруження в ньому, де в тілі є напруга, дискомфорт. Можна для себе визначити, наскільки виражений цей дискомфорт по шкалі від одного до десяти, де десять – це максимум. Починаємо з вами простукування тіла. Для цього руки поставте перед собою долонями до себе, схрестіть їх, прикладіть до грудної клітини і починаємо простукувати. По черзі лівою, правою рукою. Простукувати можна по плечах, по грудях, по ногах, по ліктях. Спробуйте, як вам краще. Додаємо дихальні вправи. Робимо звичайний вдих через ніс. Живіт при цьому надається. Можна покласти руку на живіт і перевірити, щоб він рухався. Видих через рот, живіт здається. Після видиху робимо паузу. Стукаємо, дихаємо. Дихання можна робити на рахунок три, п'ять, сім. На три рахунки вдих, на п'ять видих, на сім пауза. Знову вдих, видих, пауза. На видиху поспостерігайте за відчуттями в тілі. Якщо десь є дискомфорт, спрямуйте туди видих, розслабляючи тіло. Видихайте. І уявіть, де ви хотіли зараз опинитися. Це якесь приємне, комфортне місце з ваших спогадів, або ваша уява намалює вам щось красиве, приємне, добре, або це безпечне, комфортне місце в кімнаті, де вам спокійно, затишно, добре. А можливо, це десь на природі.
десь в горах або на березі річки. Вам дуже-дуже безпечно, спокійно, свіже повітря, вітерець по обличчю, вдих, видих. Вам зручно, безпечно, комфортно, спокійно. Дихаємо, стукаємо. На вдиху живіт надується, на видиху здується. Поспостерігайте за цим місцем, чим воно вам подобається, як воно вас надихає, як там красиво, затишно. Подивіться, що приємне ви там бачите, які звуки ви чуєте, які запахи спостерігаєте. Стукайте, дихайте. Відчувайте, де в тілі стало більше тепла, розслаблення, спокою, комфорту. Видихайте, стукайте, вдих, видих, пауза. Знову вдих, видих, пауза. Вдих, видих, пауза. Потихеньку повертайтеся в тут і тепер. Повільно відкривайте очі. Вдих, видих. Відчуйте, як ви зараз.